Нові санкції проти Росії набрали чинності. Їх сьогодні надрукували в офіційному журналі Євросоюзу. До чорного списку потрапили дев'ятнадцять людей та дев'ять юридичних осіб, причетних до конфлікту на Донбасі. Зокрема, заступники російського міністра оборони Анатолій Антонов і Аркадій Бахін, депутати Держдуми Йосип Кобзон та Валерій Наришкін, Рашкін, бойовики та прізвиська Моторола, Гіві та інші серед організацій, на які поширюється для дія санкцій Козача національна гвардія, Оплот, Спарта тощо. Обмеження Є С передбачають арешт активів та заборону в'їзду на територію Євросоюзу. Нагадаю, рішення про розширення санкційного списку міністри закордонних справ країн Є С ухвалили дев'ятого лютого у відповідь на атаки терористів проти мирних жителів Маріуполя наприкінці січня. Проте впровадження обмежень відклали на тиждень, очікуючи результатів мінських перемов.